Швидкий огляд двокімнатної квартири в ЖК Варшавський три. Її можна придбати за програмою єОселя. Квартира площею шістдесят дев'ять метрів квадратних знаходиться в готовому будинку сім сім, тому вже можна отримувати ключі і заходити на ремонт. Функціонує резервне живлення. Нас зустрічає просторий передпокій з місцем для шафи та санвузлом. Передбачена велика кухня-вітальня дев'ятнадцять і шість метрів квадратних із заскленою лоджією, дві окремі спальні кімнати з оптимальними площами дванадцять та тринадцять метрів квадратних та ванна кімната. До речі, дане планування ви можете переглянути наживо, завітавши в офіс продажу. Будинок має закриту внутрішню територію, доступну лише для мешканців. Вже встановлені дитячі та спортивні майданчики. Продовжується озеленення та благоустрій території. В ЖК Варшавський три активно вирує життя і працюють магазини, спортивні зали і відкриваються нові заклади. А поруч є все необхідне: великий Т Р Ц «Ретровіль», клініки, центри розвитку, школа та садочки.